Hello, народ! Ну що, компанія Nothing вкотре нам довела, що вона ніяка там не Nothing. У них є своє обличчя, у них є своя подача, у них є е, свій унікальний дизайн, у них вже є своя немаленька аудиторія. І, по суті, ці новинки три A і три A Pro – це відповідь таким серіям, як Realme чотирнадцять моделі Pro і Pro Plus, Redmi Note чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Plus. Тобто е, китайці, які начебто англійці, бо ці смартфони, ви бачили, так, там дизайн розроблений в Лондоні, вони там продаються в Європі, позиціонують себе як європейський бренд. От, по суті, конкурують з тими самими китайцями. Я вам скажу, що деякі китайці за ці гроші технічно будуть набагато краще, але далеко не усюди. Коротше, як я вам вже казав раніше, компанія Nothing свій підхід, їм дійсно є що запропонувати цьому ринку. А те, що вони там десь технічно програють, ну, для когось важливо, що там процесор дуже потужний, для когось неважливо, хтось взагалі не грає на смартфоні. Впевнений, що багатьом людям тієї продуктивності, яку пропонують ці новинки, буде достатньо поза очі. Адже е, Realme чотирнадцять Pro Plus купують? Купують. Redmi Note чотирнадцять Pro Plus купують? Купують. А там процесор такий самий, як і у цих смартфонів Nothing. Тож, друзі, кому цікаво дізнатися більш детально про ці нетипові пристрої, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, хочу вкотре вам нагадати, новий свіжий смартфон не дорівнює е, оптимальному рішенню на ринку. Це ні в якому разі не обов'язково, що був там топ за свої гроші. Є на ринку багато вживаних е, смартфонів, Google Pixel, Samsung, iPhone, які можна сьогодні купувати. Так, там їм може бути по два роки, але технічно це топові флагмани колись були. Вони коштують так само, як зараз у ці середні бюджетники. І тут кожен сам ладен для себе обрати, який варіант йому більше підходить. В нашому інтернет-магазині Andro price крапка com крапка ua є абсолютно усі варіанти. І новинки, і вживані пристрої в ідеальних станах. Там з батарейками все нормально, там, з мінімальними ушкодженнями або взагалі без них. Наші менеджери вам підберуть найкращий варіант. От і зроблять вони це в нашому Telegram-каналі Androprice Україна. Тут мав з'явитися ку ар-код. А тут мав з'явитися другий ку ар-код, який веде на наш інтернет-магазин. Ну і ще будуть додаткові посилання в описі під цим відео. Вдалої вам купівлі. Також вкотре нагадую про наш черговий розіграш смартфону OnePlus тринадцять. Всі, хто хоче взяти участь, донатьте від п'ятдесяти гривень на допомогу нашим захисникам і автоматично ставайте учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу і тим більше буде ваш вклад в нашу основну перемогу проти агресора. Детальне звернення від військових буде в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а зараз ми повертаємось до наших новинок від компанії Nothing.
Скажу чесно, ви вже скучили за горизонтальним розташуванням блоку камер? Якщо ні, тоді тримайте шайбу. І це кажу вам не я, це вам каже компанія Nothing, бо їх модель три A, вона пропонує горизонтальний блок камер. Приблизно таке саме ми бачили в, в, у флагмані від компанії Google, потім компанія Google все це спіонерила у компанії Samsung серії Galaxy ес десять. І мені таке рішення дуже подобається. Ну от, а якщо не подобається, є модель три A Pro. Тут тримайте класичну шайбу. Ну, як класичну, не зовсім класичну, вона все ж таки відрізняється від того, що нам пропонує весь інший ринок. Але я б не сказав, що мені подобається те, що я зараз бачу перед своїми очима. Неначе на мене такий павук дивиться, я арахнофоб, коротше, стрьомно. Вже на цьому етапі виробник нам наче натякає, що основна різниця між версіями криється в камерах. Так воно і є. Версія Pro отримала трикратне оптичне наближення, справжнісінький перископ, в той час як звичайна версія три A може нам запропонувати двократний оптичний зум. Звісно, там багато розповідалось про те, що є ще гібридний зум, є ще тридцятикратне цифрове наближення або шістдесятикратне у версії Pro. І якщо дивитися на приклади, які нам показала компанія Nothing в рамках своєї презентації, там все дійсно виглядає дуже і дуже круто. І якщо робити порівняння з попереднім поколінням, різниця по фотоможливостям прямо суттєва. Також версія Pro отримала просунуту фронтальну камеру на п'ятдесят мегапікселів, в той час як у е, версії три A е, фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. І тільки скажіть, що такий підхід вам не нагадує те, що робить компанія Realme в середньобюджетному сегменті. Подивіться на їх моделі е, чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Plus. Вона теж в основному відрізняється е, камерами. Тільки там майже однаковий дизайн, що я не можу сказати за новинки від компанії Nothing. Дорогих матеріалів корпусу від них очікувати не варто, вони повністю виконані з пластику. Так само, як і попередня модель Nothing Phone два A. Єдине що, дисплей прикрито захисним склом Panda Glass. Кажуть, що воно дійсно захищене і в цілому непогане. Окей, давайте розберемось, чим тоді ці пристрої такі унікальні. Ну, якщо там вже на ринку є там усілякі Realme чотирнадцять Pro Plus, там Redmi Note чотирнадцять Pro Plus, навіщо тоді компанія Nothing випускала ці смартфони? Ну, по-перше, це дизайн. Погодьтеся, він унікальний. Прозора задня кришка, нестандартний дизайн блоку камер і, увага, поява окремої механічної кнопки, яка зветься Essential Key, на правій грані. Вона знаходиться трохи нижче кнопки живлення. І ні, вона не має ніякого відношення до камери, не дивлячись на останні тренди. З допомогою цієї кнопки ви зможете е, робити швидкі нотатки. Припустимо, е, можете зробити запис екрану, можете зробити скріншот екрану, е, увімкнути диктофон, щось там надиктувати собі там на майбутнє. І якщо я правильно зрозумів, все це щільно взаємодіє з вбудованим штучним інтелектом. Тобто ви там якісь думки свої там диктофон кажете, там щось наговорили там на п'ять хвилин, і штучний інтелект все це там потім все це структурував, якісь там тези вам зробив. Ну, швидше за все, Ця функція працює поки що тільки англійською мовою, ну чи якимись там ще іншими мовами, але українську не підтримує. Коротше, основна фішка — це те, що з допомогою цієї кнопки можна робити швидкі нотатки, і наче все це працює е, достатньо зручно. Єдине, що мене турбує вже зараз, впевнений, що ця кнопка буде заважати в повсякденному користуванні. От якщо, припустимо, в айфоні ця кнопка, вона теж механічна, але, ну, чесно кажучи, навіть без чохла, от я там ним користуюся, і я ніколи не натискаю на цю кнопку. Ось у там останніх флагманів від компанії Oppo там теж вона сенсорна, ця кнопка. Ось то тут вона механічна. І я впевнений, що ви будете або постійно там плутати кнопку живлення з цією кнопкою, ну і там, коли будете з кишені там діставати смартфон, теж будете на неї натискати. Коротше, з одного боку це плюс, тому що е, тим самим е, ці новинки вони відрізняються від своїх конкурентів. А з іншого, е, не впевнений, що в повсякденному користуванні люди будуть часто користуватися цією кнопкою і те, що вона не буде заважати. Також новинки пропонують не зовсім типові кольори корпусу, ну або вони виглядають нетипово е, в цьому дизайні в принципі. Версія Pro випускається в чорному і сірому кольорах, а звичайна три A в чорному, білому та блакитному. А, і ледве не забув сказати, це ж смартфони від компанії Nothing, тож без гліфів і тут не обійшлося, не дивлячись на те, що це середньобюджетники. Так, їх тут не п'ять, як там у топ-флагманів, а, а всього-навсього три, проте і цього цілком достатньо. Що можна робити з цими гліфами, як вони працюють, я розповідав в повному огляді Nothing Phone два. Спереду новинки виглядають один в один. Обидва смартфони отримали дисплей діагоналю шість сімдесят сім дюймів і доволі товсті рамки навколо дисплею. Не можу сказати, що це рівень першого Nothing Phone, однак це далеко не флагманський рівень, і на ринку вже існує багато китайців, які коштують, не знаю, там в районі десяти тисяч гривень взяти той самий Poco ікс шість, у якого рамки навколо дисплею суттєво тонші. Але заради справедливості це загальна проблема усіх некитайських смартфонів. Взяти хоча б, не знаю, там iPhone, це шістнадцять і, у нього теж величезні рамки навколо дисплею, він коштує там зараз передзамовлення відкрили тридцять п'ять тисяч гривень всередині України. Взяти останній Galaxy A двадцять шість, A тридцять шість, A п'ятдесят шість, там теж величезні рамки. Ось, і вони коштують, A п'ятдесят шість коштує теж дорожче, ніж оці Nothing Phone три A і три Pro. Це просто вам для порівняння. Тож в бік китайців в цьому плані дивитися, мабуть, не варто, мабуть. Те саме я хочу сказати за клас захисту. В той час, як китайці за ці гроші вже пропонують ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, Nothing пропонує ай пі шістдесят чотири. Тобто ці смартфони не бояться тільки бризок. Ще однією слабкою стороною новинок є їх процесор, а саме Snapdragon сім ес Gen три.
Я не знаю, чому раптом на презентації нам співали дифірамби цьому чипу, тому що, ну, це реально рівень там бюджетних моделей в районі, там, не знаю, одинадцяти тисяч гривень, дванадцяти тисяч гривень це максимум. Так, я розумію, що цей чип також встановлюють там в середньобюджетні смартфони від компанії Xiaomi, там вартістю вісімнадцять-двадцять тисяч гривень, але це не показник. Я можу вам назвати купу моделей, які коштують там дванадцять-тринадцять тисяч гривень, і у них процесор буде набагато потужніше. Та взяти хоча б попередню модель Nothing Phone два A, там чип був Dimensity сім тисяч двісті Pro. Так ось, в іграх він себе показував набагато краще. Тобто раніше було більш потужне рішення, ніж зараз. Я конче не розумію, чому так сталося. Мабуть, тому що в Європі, там в Америці, де там збираються офіційно продавати ці смартфони компанія Nothing, там просто більше в шані процесори від американського виробника, ніж від тайванського. В цілому я не можу сказати, що це прямо фіаско. Для повсякденних задач цього чипу буде цілком достатньо. Ну, якщо ви там не ігроман. Та навіть якщо ви ігроман, проте не граєте в якісь там оці от надвимогливі ігри, тобто обмежуєтесь пубом якимось умовно, чи якимись іншими шутерами, чи для вас не принципово обирати максимальне налаштування графіки, середніх вам буде достатньо, тоді, в принципі, окей. Інтерфейс теж там, ну, по тому, що я бачив навіть в попередньому поколінні, працює цілком нормально. Це знов-таки не рівень флагманів, інколи там підривається інтерфейс, інколи є мікрофрізи, проте нічого критичного. Компанія Nothing робить акцент трохи на інші речі, такі от, як, припустимо, ця от нова фірмова кнопка, такі як захищений е, дисплей, не в плані міцності, а в плані того, що е, від їх матриці не будуть втомлюватись ваші очі. Вони на цьому прям роблять окремий акцент на, на презентації. Кажуть, що можете користуватись, тобто і на відміну від таких конкурентів, як Samsung, Apple, Google Pixel, тут в цьому плані все дуже і дуже добре. І я в це охоче вірю, тому що пам'ятаю показники ШИМ навіть в першому поколінні Nothing Phone. І в їх бюджетних моделях Nothing Phone два A, там в цьому плані все дуже і дуже добре. Та й сам дисплей став трохи яскравіше, ніж у попереднього покоління. От декларують до трьох тисяч ніт, але це мова йде про локальну максимальну яскравість. А от при автоналаштуваннях ви побачите тисячу триста ніт, чого, як на мене, в повсякденному житті більше, ніж достатньо. І це ще не все. Згадайте фірмовий інтерфейс смартфонів Nothing. По-перше, ці новинки вони вже випускаються з п'ятнадцятим Android на борту. І, звісно, цим фірмовим інтерфейсом Nothing о ес, в який вже вбудовані ці фішки, пов'язані зі штучним інтелектом. Виробник обіцяє три роки оновлень зеленого робота, тобто вісімнадцятий Android їм гарантовано, і шість років, цілих шість років е, оновлень патчів безпеки. Тобто, навіть коли у вас буде там вісімнадцятий Android, і ви там ще не викинете цей пристрій на смітник, ви можете легко ним користуватися протягом трьох років і не боятися за свої криптоактиви. Чи за що ви там боїтесь, що вам так потрібні ці патчі безпеки. Але давайте повернемося до камер. З початку цього відео я вам казав, що у ці новинки є конкурентами Realme чотирнадцять Pro, Realme чотирнадцять Pro Plus, Redmi Note чотирнадцять Pro і Redmi Note чотирнадцять Pro Plus. Там теж доволі просунуті камери, принаймні на папері. Ось дивіться, що нам пропонує компанія Nothing. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, і якщо вірити західним оглядачам, вона демонструє результат набагато краще, ніж у Nothing Phone два A. А потім завезли на ширококутник на вісім мегапікселів без автофокусу, от в цьому плані нічого надзвичайного очікувати не варто, і е, перископні модулі на п'ятдесят мегапікселів. Тільки, як я вам казав раніше, у випадку з прошкою це трикратний оптичний зум, а у випадку зі звичайним три A двократний оптичний зум. Фронтальні камери п'ятдесят мегапікселів у прошки з можливістю запису відео в чотири ка і тридцять два мегапікселі у звичайного три A з можливістю запису відео в Full ейч ді тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Обидва смартфони мають на борту чип ен еф сі, тобто безконтактна оплата доступна. У версії Pro є вбудована функція eSIM, причому для всього світу, а от у звичайного три A eSIM є тільки в японській версії. В усіх інших eSIM немає. По часу автономної роботи тут точнісінько така сама ситуація, як і у попередника. Вбудований акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Єдине, що раніше була швидка зарядка по дроту сорок п'ять ват, тут п'ятдесят ват. Засмучуватись з цього приводу точно не варто, тому що я вам нагадаю, Nothing Phone два A в своїй категорії був найкращим смартфоном в цьому плані. Там з часом автономної роботи було все дуже і дуже добре. Не знаю, за рахунок оптимізації від компанії Nothing чи як це працює, але факт залишається фактом. Отут буде результат плюс-мінус такий самий. Тож те, що у китайців там вже усюди шість тисяч міліампер годин, там шість з половиною, не звертайте на це увагу. З часом автономної роботи у цих новинок буде все дуже добре. От запам'ятайте мої слова. Ну і тепер найголовніше – ціни. За три A просять триста тридцять євро в Європі офіційно. За три A Pro чотириста п'ятдесят євро. Це за мінімальні модифікації, всередині яких вісім гігабайтів оперативки і сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті. І звісно, я вважаю, що це оверпрайс. Однак подивіться на ціни тих самих глобальних Realme чотирнадцять Pro і Realme чотирнадцять Pro Plus. Там цінник плюс-мінус такий е, самий. І якщо іншим китайським виробникам можна, чому Nothing не можна? Е, тим більше, що е, сі і о компанії Карл Пей каже, що вони взагалі нічого не заробляють на своїх смартфонах. Тобто вони їх випускають для того, щоб захопити свою частину ринку. Типу, а заробітку там взагалі немає.
Вірити йому чи ні, то вже вирішувати вам. Е, таку високу ціну можна обґрунтувати тим, що в Європі дуже великі податки, тому, ну, це нормально. Якщо б ці смартфони там продавалися десь в Гонконзі, ось, чи ще десь, впевнений, що цінник був би значно менше. Або коли вони будуть продаватися на Aliexpress, ви побачите прайс, або якщо б вони продавалися, припустимо, десь в Україні, вони теж були б дешевше. Тож європейські ціни мене вже давно не дивують. Вони, якщо брати до уваги будь-який смартфон, максимально неадекватні. Подивіться на цінник Xiaomi п'ятнадцять Ultra. Півтори тисячі євро. І всередині нашої країни, от я вже зараз його купив, там, правда, на опті, за сорок вісім з половиною тисяч гривень. Ну, тобто ви розумієте різницю, так? Моя думка стосовно цих новинок доволі проста. Якщо вам подобаються подібні диковинки, щось нестандартне, вам не хочеться чистокровного китайця, хоча це теж китаєць, те, що там Карл Пейн нам заливає, там на вуха спагетті накладає, ось те, що він там не має ніякого відношення до Oppo, то я в це, це ж, чесно кажучи, не вірю. Впевнений, що це просто як агента загнали в Європу, давай там просувай наші інтереси. Ну, не вірю я і все. Ось, ну то таке, це моя думка. Тож це до них можна ставитись теж як до е, китайських смартфонів, не дивлячись на оцей шильдик, що вони там, там дизайн розробляється в Лондоні і так далі. Е, виробляється, що вони теж в Китаї. Проте, на відміну від своїх братів, вони дійсно пропонують щось нове. Компанія Nothing дарує нам зовсім інший підхід, більш орієнтований на європейську аудиторію. Якщо вам такий підхід подобається, тоді на них можна звертати увагу. Врешті-решт, ці смартфони точно не гірше за останні Galaxy A від компанії Samsung, особливо якщо дивитися на їх цінник. Якщо вас більше цікавлять технічні характеристики, от ви подивилися на процесор Snapdragon сім ес Gen три, такі, е, типу, там, як за це можна віддати, там, стільки, е, сімнадцять тисяч гривень, там, да? Е, тоді вам краще дивитися в бік чистокровних китайців. Я вам вже не раз сказав за такі моделі, як OnePlus Ace три ві за тринадцять з половиною тисяч гривень, процесор Snapdragon сім плюс Gen три. Я не знаю, можна навіть подивитися в бік iQOO зет дев'ять. Він коштує там щось десять з половиною тисяч гривень і пропонує Snapdragon сім Gen три. Цей процесор в два рази потужніше за Snapdragon сім ес Gen три, ну, щоб ви просто розуміли. Ну, приблизно в два рази, рази потужніше. Ось і там ще батарейка шість тисяч міліампер годин. Тобто, якщо вам більше подобаються то, такі технічні характеристики, тоді вам треба брати чистокровних китайців з китайськими прошивками. Там реально за ці бабки можна урвати справжнього монстра. Якщо у вас інші пріоритети, тоді можна звертати увагу на оці новинки від компанії Nothing. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від військових. І не забувайте брати участь в нашому розіграші смартфону OnePlus тринадцять. Донатьте від п'ятдесяти гривень і автоматично ставайте учасником.
Удачі!
Бажаємо здоров'я, козаки! Звертаємось до вас, підписники каналу Andro News. Наш підрозділ зараз терміново потребує підтримки з тилу. Для безперебійного зв'язку і виконання важливих завдань нам необхідне обладнання для забезпечення резервного електропостачання. Просимо вас допомоги в придбанні накопичувальних батарей, інвертора та монтажного обладнання. Завчасно ми вам дуже дякуємо за вашу небайдужість і підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Привіт всім глядачам каналу Andro News. Хочу подякувати Дмитру та команді Andro News за підтримку Збройних сил України та можливість нам отримувати ось такі бонуси, допомагаючи йому в цьому. Слава Україні! Героям слава! Донатьте, допомагайте. Bye.
Друзі, якщо хочете допомогти зе ес у і одночасно взяти участь у розіграші крутезного смартфону OnePlus тринадцять, який, до речі, окремо коштує там щось тридцять дві — тридцять три тисячі гривень, донатьте від п'ятдесяти гривень на реквізити, які я залишу в описі, і таким чином ви автоматично станете учасником розіграшу. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Детальна інформація буде в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!